У пологовому відділенні першої міської лікарні вже почався опалювальний сезон. Сьогодні, 6 жовтня, батареї у приміщенні теплі. В одному з пологових залів термометр показує плюс 24. Працівники кажуть, що умови комфортні.
З 1 жовтня включене опалення. У нас тепло і дуже комфортно. 24-25 градусів.
Тепло в медзаклади почали подавати з початку жовтня. Про це Житомир.Інфо розповів директор комунального підприємства «Житомир Теплокомуненерго».
30 числа ми почали перенастройку, переналаштування індивідуальних теплових пунктів, щоб надати таку послугу з парових і з котелень, які працюють на водопостачання гаряче. І вже 1 числа, 1 жовтня в тих лікарнях і тих приміщеннях було тепло. Це стосується ЦМЛ-1, ЦМЛ-2, обласний перинатальний центр і міський перинатальний центр. Ну, окремо хірургія, кардіологія, тобто ті комплекси, які приєднані до цих котелень. Чому іменно ці комплекси? Ну, перше, вони не зупиняли роботу ці котельні, і на ці комплекси у нас вистачає лімітів, які доведені, тому що дуже на літній період обмежені ліміти газопостачання. І на даний час ми ще не отримали лімітів для того, щоб можна було навіть садочки, школу повного обсягу включити.
А ось іншим установам доведеться зачекати офіційного рішення про початок опалювального сезону.
Якщо буде температура плюс 8 і нижче на протязі 3 діб, ми повинні звернутися до виконкому щодо початку опалювального сезону. Якщо така команда буде нам отримана, ми, незважаючи ні на що, почнемо опалювальний сезон. Повинні розуміти, якщо зараз буде тепло, то 27 жовтня школи уходять на осінні канікули. Тобто теж враховувати треба, як буде подаватися теплопостачання. На жаль, на даний час ми не маємо ще доведених лімітів газу. І це дуже так трошки напрягає, тому що ми стурбовані, ми розуміємо, що дуже важкий стан і дуже важко зараз газовидобування промисловості, з транспортуванням газу. І, ну, ми повинні це розуміти. І тому я рахую, що кожен зараз повинен максимально утеплюватися, максимально бути готовим до дуже важкого опалювального сезону. Нехай він буде легкий, але готовий треба бути до дуже важкого.